Артанія – одна з найбільших загадок ранньої історії Русі. Її назва, ймовірно, походить від слів Аратта або Оратанія, так називали землі трипільської цивілізації. Тож шукати Артанію дослідники радять на півдні сучасної України, серед земель полян, уличів і тиверців. Про цю країну писав арабський учений Ібн Русте наприкінці IX століття. Він згадував русів, що жили на великому острові серед води, лісів і боліт, яким правив володар із титулом Хакан Рус. Довго вважали, що це лише легенда. Та з'ясувалося, що колись Дніпро біля Канева розходився на два рукави, утворюючи велетенський острів. Саме тут могли бути укріплені городища, порти, ринки й корабельні верфі. Острів контролював шлях із варяг у греки, був митницею, військовою базою і торговим центром. Столицею Артанії деякі дослідники вважають Родень, сучасну Княжу гору біля гирла Росі. Місто боронило Русь від кочовиків і загинуло після монгольської навали. Артанію так і не знайдено на мапах. Але, можливо, саме тут почалася історія Русі задовго до Києва.